Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Надія, і це мій канал lolina.decor.elements, який присвячений в більшості в'язанню і іншим видам рукоділля. Також ми з вами інколи подорожуємо тоді, коли в мене на це є час і можливості. Це мій канал. Я запрошую вас до перегляду. Це мій тижневий влог, і у вас буде можливість подивитися, чим я займалася на цьому тижні, що було на моєму гачку та спицях, чи вдалося мені пов'язати і чи вдалося мені завершити хоча б один з моїх численних процесів. Тож, приємного перегляду, також вас буде чекати ще розпаковка. Тому приємного і до зустрічі в кінці. Я ще підключусь і подякую вам за перегляд. Тож, побачимось. Всім привіт! У нас сьогодні понеділок з вами, останній понеділок цього місяця і останній день цього місяця. Сьогодні 31 липня. В англійців цікаво, що весна починається з лютого і, в принципі, осінь починається з серпня. У нас третій день йде дощ, причому такий дощ, знаєте, затяжний і по декілька годин. Така справжня-справжня, як за підручником, погода англійська. Тому мене потягнуло на тепле в'язання, і я взялася за свої розпочаті шкарпетки. Це шкарпетки методом Helix. Резиночка в мене зв'язана з однотонної пряжі. І вже починаючи з самого тіла шкарпетки, я почала вив'язувати Helix. П'яточку я зв'язала пряжею теж однотоном. І я навіть подивилася на сайті Азулета, щоб вже точніше вам сказати кольори. Отож, оцей рудий, який я підмишувала першим, це в мене Mexico City, і це колір 0,75. Такий красивий, я б сказала, морквяний колір. Дуже красивий. Після того, як він закінчився, я почала додавати колір, який називається Рабат. Наскільки я знаю, це місто в Іспанії, хоча я можу помилятися, бо така арабська назва 0,41. І це ось цей такий красивий, тепло-бордовий колір. Він здається теплим, тому що в ньому такі прожилки жовтенькі. Ось, і на цій шкарпетці, де я вже Майже я закінчила вже вив'язувати клін. У мене вже тут десь 1,5 метри цієї ниточки. Основна нитка в мене Wanderklaks від Schoppel німецький. І вставлю фотографії, як виглядають шкарпетки тільки з неї. І ось друга шкарпеточка, ви знаєте, що я в'яжу завжди паралельно. Друга шкарпетка в мене в роботі, я тут майже закінчила вив'язувати клін, але вже вчора була втомлена і пішла спати. П'яту я тут вив'язувала зі знятими петлями через одну, тому вона ось така щільненька. Вона мені більш подобається, не тому, що вона більш щільна. Насправді, в мене особисто п'ята протирається більше в цій частині. Але вона мені більш подобається, тому що вона ахайніше сидить на нозі. І тут ще в мене моточок трішки більший. Наступну пряжу, яку буду підмотувати, в мене чотири варіанти насправді. Я думала спочатку додавати ось цю, це Севілья, як ми кажемо, Севілла. 0,76, він дуже близький до Мехіко Сіті, але мені здається, що ні, бо буде не так весело. Можливо, ось цей, тому що тут присутній такий колір десь в шкарпетці. І, можливо, ось цей яскраво-зелений, а можливо, жовтенький. Подивлюсь, скоріш за все, буду додавати оцей зелений, і в ньому, до речі, теж такі є прожилки жовті. Він непогано поєднується з цим основним. Такі в мене плани. Хотілося б мені ці шкарпеточки закінчити на цьому тижні. І закінчити ще синенькі. Там теж в мене вив'язана одна п'ята, одна стінка, а на другій навіть не розпочата п'ята. Ну і плюс в мене ще пара шкарпеток, які я назвала жито. Тобто шкарпеток багато розвела і жодної пари ще не закінчила. Тож, ще покажу вам трішечки просування по своїй шалі. По шалі вона вже давно не вміщується в кадр, тому просто так її покажу. Це я маркер повісила в п'ятницю ввечері, після того, як випустила влог. І ось таке в мене просування, десь сантиметрів 15. Непогано, я вважаю. Знов в мене рожевий мохер в роботі. Бабінка трішечки тане, але це добре. І було запитання, як я в'яжу такі шалі. Я в'яжу їх дуже просто. Я набираю 6 петель.
А дві петлі кромкові в мене потім йдуть на айкорд з правої сторони, і дві петлі в мене йдуть на лівий айкорд. Айкорд я формую таким чином, що в лицевому ряді я пров'язую всі петлі лицьовими, і в лицьовому ряді я додаю методом схрещеної петлі з протяжки ще одну петлю, тільки лише в лицьовому ряді. На виворіті кромкові дві петлі я знімаю, не пров'язуючи, нитка перед роботою, і кромкові останні дві петлі я теж знімаю, нитка перед роботою. Тобто таким чином в мене закручується край виробу в красивий такий на дві петлі айкорд. Тобто він не широкий, просто на дві петлі. Мені такий айкорд подобається більше, ніж на 3 чи 4, тому що 3 на 4, 3 або 4 петлі, айкорд тоді такий товстенький. І завдяки оцим прибавкам, і тому що тут є одна така петля від айкорду, майже не видно цю прибавочку. В'яжу я її цю саму шаль на 5,5 спицях. Це спиці в мене від Хая-Хая, роз'ємні. Зразу скажу, що починаючи з 5,5 у Хая-Хая зовсім інший стаканчик, він ширший, і таких переходників немає з широкого стакану на менший. От, 5,5, вони легенькі, дуже приємно. Я люблю Хая-Хая, ви знаєте. От я докупала собі номери із великих в мене тільки 5,5. Може, ще колись куплю собі шестірку, тому що з шісткою я теж інколи в'яжу. Ось така шаль. Оцей кобальтовий мохер в мене закінчився. Ще є трішечки цього світлого. От після цієї широкої рожевої смуги вона буде теж на 26 подвійних рядів. Ну, тобто я завжди, коли хустковою в'язкою в'яжу, то я рахую тільки ось ці виворітні, так зручніше. То мені треба пров'язати 26, тут зараз 7, і тоді я вже піду теж вузенькою смужечкою. І коли дуже втомлений, бачите, як розслаблено. Тут такий в мене ряд є дуже розслаблений. От, така от шаль, таке просування на сьогодні, на понеділок. І піду снідати, і потім на роботу. Всім гарного робочого тижня, безпеки, тримаймося і бережіть себе та близьких. Бувайте!
Ось такий ось дощик. Вже котрий день. Але доставочка приїхала. І у нас з вами буде розпаковка. Що ж я замовила? Я замовила голочки для вишивки. Хоча ось такі компанії DMC від одинички до п'ятірки гострі. Оця позначка говорить за те, що вони гострі. І тут доволі великі вушка. Але свою сорочку я вже закінчила. Також я замовила ось три ці мотки такого красивого, він, я так розумію, називається Pistachio Branch. Щось в мене сьогодні з фокусом. Мабуть, тому що на вулиці темнувато і телефон не хоче фокусуватися. Це Our Tribe, такий однотон красивого такого, я б сказала, що це салатовий колір, але тут написано, що це пісташіо, колір номер 878, один моток. Два мотки я взяла свого основного кольору Оптимізм. І це в мене колір номер 989, лот 152, і тут 152 одного лоту. Чудово. І для того, щоб не платити за доставку, я ще доклала два моточки кідсілку з такого темно-синього кольору, який дуже гарно буде підходити під мій такий джинсовий меланжевий колір, який я використовую в шалі. Номер це в мене 28. Ось такий, він, до речі, м'якенький. І ось такий синій. Це в мене номер 21. Ось така прийшла до мене посилка. І зараз я вам покажу закінчену сорочку. Ось так наразі виглядає вишивка, яку я зробила по сорочці, де в мене була пляма. Я намагалася відпарити, але мій відпарювач не сильно з цим впорався. Ось така баришня. Я хотіла, щоб тут було серце.
Я думаю, що цього достатньо. І сподіваюся, що коли в нас погода стане трішечки літньою, я ще зможу поносити цю сорочку. Всім гарного дня! Я не сказала, сьогодні середа, і сьогодні вже 2 серпня. І у нас така у нас зовсім-зовсім не літня погода. Така погода у нас з самого ранку. І вчора таке саме було, і в понеділок. Справжня, справжня британська погода прямо за підручником. Всім бажаю, не дивлячись на погоду, гарного настрою. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і я б мала записувати вступну та заключну частину влогу, але не так сталося, як гадалося. Сьогодні зранку отримала повідомлення від підписниці Діани, мені здається. Діана, вам вітання, якщо помилилася з ім'ям, перепрошую. Вона мене спитала, як я проводжу ВТО плечових та інших виробів, тому що вона початківець. Так само, як і всі, в мене є отакий тазичок, це раковинка. А це, до речі, в мене дуже хороша косметика. Наш новенький український бренд, тільки з минулого року. Це не реклама, я сама купувала. В мене така умивка, вона пахнеть, знаєте, цукеркою. Ще в мене є такий гельчик. І ще купувала від них собі крем для обличчя з артішоком. Щось в мене тут погане світло, тому погано фокусується. Такий кремчик з артішоком, мені подобається стилістика. Ну і ще ось такий тонік. Зараз в них з'явилося молочко. Тонік, до речі, дуже класний. Так, це я відволіклась. Тазик, раковинка. Буду використовувати прохолодну воду. Я тут все не прибирала, тому давайте будемо дорослими. Це займає купу часу. Тому, якщо когось це, як то кажуть, коробить, то перепрошую. Отож, в мене є тазик, є вода, звичайна, проточна, все як треба. Ну і виріб – це мій букльований джемпер, який вже можна навіть носити, бо в нас погода зіпсувалась. По засобах, які я використовую, в мене є отаке ланолінове мило. Я його купувала в магазині пряжному в інстаграмі «Хом'як». Знаю, що У Ані теж продається милко Wool Expert. В неї не купувала. Це мило в мене є, в мене ще є, мені здається, один брусочок, то я милом забезпечена до кінця перебування тут. І ось в мене є отакий Еколан, він тут продається в магазині Wool Warehouse. Тобто він тут є. І я на цей раз взяла собі грейпфрут. Взяла маленьку пляшечку. Цей засіб концентрований, його вистачає дуже мало на виріб навіть такого об'єму. І найголовніше, що він не дає величезну кількість піни, тому його легко виполаскувати. Що я роблю? Я достаю <laughs> з широких штанин, достаю свій джемпер. Зараз підготую водичку, покажу вам її швидко і буду прати. Сподіваюсь, вам видно. Десь я налила, я думаю, 5 мл. Тобто таку столову ложку на око, звісно, я наливала. Тут в цій пляшечці, боже, яке же тут погане в мене освітлення. 100 мл, тобто мені, по суті, вистачить на 20 светрів. Був би в мене ще час. Ну і, звісно, вода. Вода в мене прохолодна. В мене в цьому джемпері в ниточці є альпака. Я альпаку, чесно кажучи, боюся після зваляного гольфу та після зваляного джемперу. Тому водичка така літньо-холодна. Коли я перу шкарпетки, наприклад, я беру водичку теплішу, теж, до речі, використовую цей засіб. Милко ланолінове я беру, коли в мене в пропитці пряжа, наприклад, твід або якась така ниточка, яка має розкритися. Води мені треба чимало, тому що джемпер в мене об'ємний. І вже до вас підключуся, коли гарно намокне в мене мій джемпер. Я його 3-4 рази прополощу і тоді вже підключуся до вас. Якщо б я робила ВТО в Києві вдома, то, по-перше, в мене там є тепла підлога, по-друге, в мене там, <laughs> як у кожної хозяйки, багато-багато рушників, а тут в мене обмежена кількість рушників і два у використанні, і ось два перед вами. Я тут живу, як і багато хто виїхав, мінімальною кількістю речей. Тож, Я розклала на столі на своєму кухонному, тому що він такий великий. Розклала рушник, тому що при ВТО бажано светри не сушити вертикально, щоб вони розтягувалися. І якщо у вас немає спеціальних засобів чи блокаторів для светрів, я знаю, що вони існують, але це навіть така недешева річ, і тоді хобі має бути роботою. Тож в мене такої немає тут штуки, і взагалі немає такої штуки. У мене є рушник, в мене є ще один рушник і стіл. Я тричі виполоскала, трішечки віджала, намагаючись сильно не деформувати светр. І зараз буду віджимати вже рушником. Тобто я його зверну і почну викручувати рушником, щоб максимально всю вологу, яку рушник прийме, віддав цей светр. Підключусь пізніше. Один рушник повністю, повністю мокрий, прямо з нього <laughs> лється вода. Цей рушник також зараз піде в роботу, тому що пряжа дуже гарно віддає зайву воду. І після того я, мабуть, розкладу, в мене є другий комплект постільної білизни, розкладу простирадло, воно теж світле, і підключусь. Що я роблю? Я отак от закручую ковбаскою свій джемпер в рушник і начебто викручую, намагаючись не деформувати. Трішечки розтягнувся він, буде ще більший оверсайз, але я хотіла такий широченний, м'якенький светр. Продовжую. Я розклала свій джемпер. Коли я розкладаю вже майже такий вогкий, напівсухий, напівмокрий джемпер, я намагаюся, щоб те, що лежить під ним, не мало заломів, особливо якщо це гладь <clears throat> або така, знаєте, напівшовк, це потім буде видно на виробі. Намагайтеся розпрямити те, що лежить під ним. Якщо у вас є резинка, і ви хочете, щоб вона була вузенька, то завущуєте її. Можна підтягнути, видовжити рукави. Я в'язала спеціально рукав трішечки довший, розуміючи, що пряжа може підсісти. Рукави я зазвичай складаю ось так. У мене резинка має бути рівненька з тілом рукава, тому я її, бачите, вирівняла. Зараз ще тут. Звертайте увагу на низ виробу, щоб не було такої дуги. І щоб по спинці і по переду виробу оця лінія була рівненька. І найголовніше, якщо у вас трішечки косить пряжа, але є такий, знаєте, перекрут, дивіться, щоб ось бочинки тут пряжа не перекрутилася. Тобто в мене тут все до ок, вона не крутиться. Все, красунчик сохне, тут нічого не тягне поки що. Подивимося, як він висохне. Рушник в мене вже і другий повністю мокрий. Сподіваюся, носити. Бувайте! Привіт, я тут за кадром. Я вже показувала ці моточки, які доїхали. І сьогодні дивилася усілякі квадрати бабусини, де є квітки, де є якийсь малюнок. І ви знаєте, вирішила від цього відмовитися. Чому? Пряжа доволі активна. І я не хочу робити з цього, знаєте, такий зовсім бохо-стиль. Все ж таки я хочу, щоб ця річ, не дивлячись на своє різнобарв'я, була, як би це сказати, лаконічна і носибельна. Тобто, щоб я могла її вдягнути з джинсами, щоб вона мене потім, знаєте, не дратувала і не було перегрузу стилістичного. Дуже мені подобається, як зараз цей колір доповнює нитку основну. І що я хочу? На цьому тижні я дуже мало займалася саме в'язанням. Я пишу текст і, можна сказати, цілими днями сижу у комп'ютері і, знаєте, як то кажуть, поки є натхнення і руки тягнуться до чогось, то треба робити. Особливо, коли це стосується текстів або таких глобально великих проєктів. Але цей кардиганчик все ж таки треба доробляти. Я спочатку хотіла розпускати, але я боюсь, що ця пряжа не витримає ще одного розпуску. Що я зроблю? Як тільки я знайду час, я сподіваюся, це буде, може, сьогодні ввечері, може, вже завтра, то я хочу пров'язати от таким, давайте називати його салатовий, бо він мені не фісташковий. Такий неоново-салатовим. Знаєте, на що схоже? Схоже на яблуко бананове.
Такий є сорт. Не знаю, як ви, я обожнюю яблука. От. Я хочу обв'язати один з цих квадратів, подивитися, наскільки це буде контрастно. Тоді, якщо в мене тут буде один ряд салатовий, то потім це дасть таку графіку. Коротше кажучи, я поки що обдумую, як мені вписати цей колір, а я його однозначно буду вписувати. Задоволена, що купила два мотки, тому що буду цей кардиганчик робити довшим. От. І поки що на цьому все. Далі буде, як то кажуть, бувайте. Такий був мій тиждень. Тиждень був дуже робочий. Тобто, якщо попередній тиждень був просто робочий, то цей тиждень був робочий дуже глобально. Я майже, як ви побачили, не в'язала, я майже не займалася творчістю. Максимум, що я зробила, це вишила цю сорочку, яку я з задоволенням тепер буду носити. Також отримала, як ви бачили, пряжу, і дуже сподіваюся, що на наступному тижні мені вдасться хоча б трішечки пов'язати, тому що я вже скучила за цим медитативним процесом, який дає можливість відпочити. Всім вам дякую за перегляд, дякую за те, що ви долучаєтеся до каналу. Хочу також сказати, що на каналі дуже багато нових, не дуже, але кожного тижня додаються люди до тих, хто мене дивиться. Підписуйтесь на мене, я вам вдячна за це. І багато хто в особисті, наприклад, пише, питає, хто я, що я. Є на каналі відео про мене, але воно таке стареньке. І якщо це актуально, якщо вам буде цікаво, то буду рада, якщо ви напишете запитання до мене під цим відео, наприклад, і я тоді зніму якийсь окремий сюжет з відповідями на ваші запитання. Тож, хочу вам подякувати за перегляд, хочу вам подякувати за те, що ви проводите час зі мною, що ви чекаєте на мої відео, подякувати своїм постійним підписникам та новеньким, тому що Дивлячись когось чи слухаючи якийсь подкаст, ви віддаєте найцінніше, що є у нас усіх з вами. Це час. Тож, до наступного тижня. Бажаю вам спокійних, безпечних та творчих вихідних. І шлю вам промінчики любові та добра. Бувайте!